Вітаю вас, мої підписники. Сьогодні у нас двадцяте липня. Ну, я зібрався далеко-далеко в гори по лисички. Грибів білих нема. Сироїжки місцями десь можна знайти. А от лисичок кажуть, що, ну, що є в лісі. От такий вологий ліс, якщо. Ну, я знаю, тут місця такі, там далеко, що треба пішки прийти, тому що на мотоциклі це такий підйом, там потім дерево, вітер завалив, не можна перейти. Ну, аж там далі мені треба пішки пройтися і буду шукати лисички. Якщо щось цікаве знайду, поділюся з вами. Тож, приємного перегляду. Так, ну ось мої перші лисички. Але їх тут зовсім зовсім маленько. Три лисички. Три лисички. Так. Поки що. Ну, по моїм прогнозам, сьогодні я вже бачу, не знайду багато лисичок, тому що в цій місцевості, ну, особливо там, я завжди знаходив. Зараз ані одної лисички там нема. Оце тільки тут знайшов. Ну, спущусь туди донизу. Жара. Правда, жара вже трохи спала. Вже не так жарить, але все одно до двадцяти градусів в день. Температура піднімається, доща нема. Все засохло, тому нема і грибів. А лисички люблять вологу погоду. Нема. У нас теж декілька буквально. Пару лисичок. Одна, дві і третя. Там маленькі такі, що я їх і не забираю. Так. Ну тут декілька бачу. Може, щось не збираю так, але здається, багато не буде.
Цей рік взагалі якийсь неврожайний. Ягоди яфіни. Їх, як я навесні прогнозував, там моє відео одно, можете подивитися, то ягід яфін цього року ну майже що нема. Зовсім зовсім слабонькі ягоди. Померзли навесні ягоди і все, нема ягід. Грибів теж не дуже, хіба що на осінь ще подивимось. Але цей рік щось такий не дуже врожайний, нема нічого. Так, позбираю ще ці лисички, почищу їх. Ну і спустимось туди вниз далі лісом. Так, знайшов декілька сироїжок. Подивимось, чи вони здорові, чи не червиві. Це, здається, здорова буде. Це вже така засохша. Ну, не знаю, навіть цю. Можливо, я не візьму. Це червива. Це здорова, то вже дві буде. А ця, о, цю слимак поїв. Так, ну оці дві заберу. Благо й то, що є. Як я люблю пройтися так лісом. Вітерець прохолодний продуває. Тишина така лісова. Тільки пташки десь співають. Ну, а лисичок поки що нема. Тут така галявина лісова. О, мій дружок мене дігнав. Там сахтить. Сигінь. Дружок. Захекався, не хоче він лишатися дома. Постійно зі мною всюди. Ходи сюди, дружок. Замучився ти. Ой, язичище такий. Язичище до землі.
Так. Ну, трошки передихнемо і підемо далі. Хай дружок відпочине. Ось натрапив на такі ягідки лісові. Вони їстівні. Хто знає, як називаються ці ягоди, можете написати в коментарях. Це ягоди їстівні, не отруйні. Я знаю, як вони називаються, просто цікаво. Ваші коментарі буду почитати, якщо подивитесь відео. Ну. Така непролізна тут місцевість. Тут колись лисичок завжди багато було знаходив, а сьогодні ну нічого, на жаль. Так, знайшов дещо вже, але то взагалі слабенько. Кулькове. От там декілька бачу є, позбираю їх. Одна, дві. Такі малесенькі. Теж заберу. Ну, теж зовсім маленька там. Так. А там дивлюся є ще. От тут одна величка така. Так. От там одна є. Там дивлюся. Ну, щось назбираю, але не багато. Там, дивлюся, є досить багато, так. Добре, ці позбираю, почищу. Йдемо далі. Так, ну це вже трошки тут є. Так непогано. Там також бачу є ще. Отут. Ну, непогано. Збираємо ці.
Небезпечно в лісі самому ходити, звичайно. Але, ну як сказати, я все життя в лісі виріс. І тому це для мене як дім свого роду. Ліс — це мій другий дім. Але небезпек багато. Не рекомендується самому ходити по лісу. Можна натрапити на медведя. Деколи в нашу місцевість забредає медвідь, заходить він сюди. Правда, на людей він не кидається, ще не було таких випадків. Але все ж таки це звір небезпечний. Хоча більш небезпечно, я думаю, зараз дуже багато лисів розвелося і хвороба сказ поширена. Можна швидше пострадати від е, вкусу лисиці скаженої, ніж від ведмедя чи кабана там. Так. Якась гілка з дерева суха може впасти, вдарити вас по голові. Змія може вкусити. Кліщі, звичайно, теж багато кліщів. Цього року мене вже два кліщі вкусили. Ну, це звичайно для людей, які для грибників, для охотників, лісівників і так далі. Ну, кліщі це хто в лісі, то знає цю проблему. Так, ну, позбираю я ці лисички і потім туди піднімусь в ліс далі на вершину. Якийсь череп якоїсь тваринки. Можливо, дика коза. Вовк її заїв, чи сама подохла. Оце гарні там лисички і там. Це я ще збираю. Ніяк не можу дозбирати, вже так. Ну, кульочок вже відчувається, що став такий важкенький. Так, ці гарні.
Так. Добре. Ось, друзі, перший раз цього року знайшов кам'янку. Дивіться. Трошки вже ягоди підоспівають. Треба скуштувати. Кам'янка лікарська. Три ягідки. Ну що ж, вийшов я з того лісу. На жаль, десь по одна лисичка ще попадалася, невеличкі такі. Тут така галявина. А тут дорога. Вийшов я на дорогу. Потім покажу, там згори покажу, яку місцевість я обійшов. Так, ґрунтова лісова дорога. В ту сторону Торнський перевал. А там біжить якийсь песик, теж грибар якийсь ходить, мабуть. Чи ягідник. Я його побачив, він мене не побачив. Оце, думаю, спеціально підійду, подивлюся, тут кам'янка у цій місцевості росте. Думаю, подивлюся, чи є цього року кам'янка. Ну, дивлю, ніби, ніби буде непогано. Ягідки доспівають. Через два-три тижні можна буде збирати. Трошки закидати вітамінчиків. Ще не зовсім доспіла кам'янка, але хочеться води пити. Не взяв з собою води попити. Така місцевість тут росте кам'янка. Ось подивіться, в нас на дорозі ще до теперішніх часів можна знайти, як кажуть відгуки з е, Першої світової війни. Ось гільза з патрону валяється. Не знаю, це, мабуть, німецький патрон, я в цьому не дуже. Ще одна, дивіться. <laughs> Що за улов такий. Ось дві гільзи.
Якщо пошукати, і кулі можна знайти. Так, часом буває, що в лісі люди знаходять іще снаряди нерозірвані, гранати. Час від часу. Особливо грибники знаходять, але я ще не знаходив. Можливо, не придивлявся так. Лісоруби часто знаходять оці всі залишки від, від, від війни. Такий тут гірський хребет, через нього тягнеться дорога. Трошки нижче спущусь і покажу вам територію, яку я вже обійшов. Так, я покажу вам, звідки готувалось нападіння на цю територію. Ось там бачите вдалечині таке поле. Нижче того поля я так спустився, там залишив мотоцикль. Потім так пішов донизу, потім оті зворики там такі глибокі, так. Перейшов, туди піднявся на оцю горку, так. Так, оце та ґрунтова дорога, що я там вийшов на неї, там де якийсь грибар теж ходив із собачкою. Так, туди підійшов, наверх там кам'янка, а там гільзи знайшов з патрона. Так, ну і сюди спустився донизу. Ну, а зараз на планах у мене зайти в той ліс і так лісом обійти аж до мотоцикля. Ну, я десь півтора кілометра лісом ще дорога. Ну, туди лисички також по лісі є. Хоча не дуже багато сьогодні я бачу знайду. Але поки що в планах ще піти, там такий є зруб. Подивлюся, малина, чи є там малина. Так. Цим хребтом, до речі, газ тягнеться. Це знак. Копати заборонено. Охоронна зона. Етиленпровід, Калуш, західний кордон. Копати заборонено. Так, отак тягнеться етиленпровід. Так, ну малинка бачу теж дуже-дуже слабонька, дивіться, яка дрібенька. Таке ягідки невеличкі, небагато їх. Лісова малина набагато солодша, ніж така городня. Смачніша, звичайно, лікарська.
До речі, чорниці, дивлюся, дуже гарно цвітуть, верніше відцвіли вже, дозрівають плоди, бачите, їх багато. Так, ну, чорниць, мабуть, буде багато. Хотів показати вам чудовий краєвид з цієї місцевості. Приємно так пройтися лісом, горами, трошки відпочити, навіть якщо ти не знайшов нічого. До речі, одна чорничка доспіла вже. О. Поласуємо смакотою. Отак можна в лісі, як то кажуть, мульти, мультивітамінний набір всей отримати, наїстися. Так, ну це той зруб, що я казав, де малини ростуть. Ну, може би щось назбирав, але слабо малин я бачу буде. Більше чорниць, напевно, буде. Так, погляньте, який чудовий краєвид звідси. Трошки по горах вам покажу. Це горгани там починаються. От там малий горган, там великий. Там аж вдалині це гора Молода, Грофа. Там хребет, частина хребта Яйколемське видно. Що ще в нас? Там Вишківський перевал. Отак тягнеться поза, поза цей хребет. Отам частину видно дороги. Це село Вишків. Так, там <clears throat> гора Городище, на якій, верніше під якою там десь всередині так оглядова площадка, якщо хтось був, то там знає це. Ну і це село Семичів тут. Вершина цього села, закінчується село Семичів, <clears throat> тягнеться воно так далі туди. Такі краєвиди. Така впадина гарна тут. Ну що, дружок, повертаємося. Повертаємося назад. Може ще знайдемо лисичок декілька. О, там внизу ті ягідки. Як їх багато. Як до них дібратися? Погляньте. Мабуть, я не буду ризикувати лізти. Змія може бути. Так.
Ось бачите, ягідки такі. Чекаю ваших коментарів. Що це за ягоди? Ой, щось в цю сторону взагалі нема. Нічого, одна сироїжка попалася та червива. Звідти я йду вже лісом, так. Пусто. Нічого, ні гриба, ні лисичок нема. А в цій місцевості лисичок завжди було багато. Ну, треба дощик. Дощик впаде, тоді буде і лисичка, і гриб. Так, виліз я з того лісу. Тут така лісова галявина, таке поле. Колись люди це поле косили. Зараз потроху ліс заростає тут. Так, ну мені аж підніматися там. Там в лісі я залишив свій мотоцикл і звідти вже поїду на мотоциклі. Не, не знаю, чи чути вам буде так, якісь мухи гудять на дереві. Згадав, колись і так давно вже було, ішов по гриби. І так собі лісом іду. Правда, це був буковий ліс там. Далі там далеко було. І я так придивляюся, дивлюся гриби, чи нема. І тут раз мене за шию. Бац, як кусило щось. Я приходжу, як кажуть, до себе. <laughs> Включаюся в навколишнє середовище, чую довкола мене рої. Я так за, за якось замешкався, що дивився на гриби і не побачив, що я заліз між шмілі, рій шмелів. Це небезпечніше, ніж оси, такі мухи. Не знаю, чого вони так напали на мене. Я так одним оком зауважив, що там гніздо їхнє розколупано. Видно, якась пташка якась. І я просто випадково на, на них так зайшов. Я звідти в страху тікати. Чую вдогонку ще одна мене за шию вкусила. Два шмілі, верніше. Це мене вкусили тоді.
Головне сигналу, то такий глибокий там звір, сигналу нема, мобільного зв'язку нема. <clears throat> Я в страху думаю. Ще мене шмелі до того часу не кусали, бджоли кусали, оси кусали, от шмелі ні. Думаю, що зараз як у мене, я собі нафантазував, якась алергія, шок анафілактичний. <laughs> Підніматися ще хвилин п'ятнадцять до гори, до сигналу. І там взагалі тільки на сигнал, а на село спускатися ще годину мінімум. Ну, правда, обійшлося. Ходив я розпухший далі. Ніякої алергії в мене не було. На щастя, нема в мене алергії ні на бджіл, ні на осів, ні на шмелі, я вже переконався, не було. Так що такі бувають випадки в лісі. Всюди чатує небезпека. Ну, ще змія мене не кусала. Не знаю, чи є в мене алергія на змію. <laughs> Ліпше б вона й не кусала. От таке поле. Колись косили тут люди. Все заростає вже папороть. Да. Отже, повертаюсь я додому. Обійшов я оті всі ліси. Лисичок дуже-дуже маленько знайшов. Грибів маю. Ну, грибів немає ні одного. Декілька сіроліжок було. Тут така дорога. Можна було на мотоциклі з'їхати аж там на то поле. Але, на жаль, тут дерево впало. Таке товсте. Ще не зігнило. Тому мусить пройтися пішки. Ось бачите, така деревина тут лежить на дорозі. А мотоцикл я лишив там за поворотом недалеко. Так. Ну що, на цьому я буду завершувати це відео. Така в мене лісова прогулянка получилася. Лисичок майже нема. Ну, як майже нема. Щось є тут, дивіться, в але дуже так небагато. Може два кілограми є. То так, для себе. На зажарку. Супчик, можливо, що лишиться посушити.
А так, щоб на продаж, зараз заготівельники приймають у нас лисички по сорок п'ять гривень кілограм. Ціна така зовсім невеличка. Находитися треба. Ну, коли є лисичок багато, то можна знайти десять кілограм, якщо постаратися. Ну, а так п'ять кілограм десь в середньому можна знайти. Так. Що ж, на цьому я відео своє завершую. Всім пока. До слідуючого ролика.